Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушимо у подорож у часі, щоб згадати, як моє захоплення відеоіграми почалось в нульових роках. Це був період, коли відеоігри стали не просто розвагою, а справжнім мистецтвом і, звісно, частиною мого життя. Це той самий час, коли ми купували диски на ринках, де ми могли брати їх в прокат або обмінювати. І це той самий період між касетами та дисками. І сьогодні я хочу вам розказати, з чого починався мій геймерський шлях. Ну що, готові відправитися в цей захоплюючий світ разом? Тоді поїхали! Мій шлях у світ відеоігор розпочався саме в цей час. Саме тоді почали з'являтися ігри, які справили на мене дуже величезне враження. Також хочу наголосити, що в той час виходило дуже багато ігор, але не всі ігри, які виходили в той момент, я міг зіграти. Тому одна з перших ігор, яка мені одразу згадується, то це, звісно, G T A San Andreas. Тому що це гра, яка просто перевернула моє уявлення, в принципі, про відкритий світ. І, в принципі, я вперше побачив, що таке відкритий світ у G T A саме San Andreas. Я пам'ятаю ті класні вечори, коли я зі своїм старшим братом сидів за комп'ютером, і ми з ним просто подорожували по світу. Їздили з точки А в точку Б і паралельно дивилися, який крутий світ. На той момент це була досить гарна графіка і оточення, яке ми бачили, коли ми їхали, або просто переміщались по карті, виглядало просто фантастично. Це була одна з тих ігор, яка закарбувалася у мене в пам'яті як приклад крутого відкритого світу на той час. Ну і я вже мовчу про те, що в G T A можна було кастомізувати свого персонажа, робити щось з машинами, проходити місії, купу персонажів і так далі, далі, далі. G T A San Andreas дозволило поринути у свій світ, де кожен день була нова пригода. Також, якщо згадувати перші мої ігри, які я побачив, це, звісно, Counter-Strike. Це був мій перший досвід у шутерах, і коли я тільки спробував, у мене була клавіатура і мишка, ну тобто це був П К, я сів, мені брат почав розказувати, як і що, де там працює, і я просто тою мишкою не знав, що, куди, як. У мене просто камера бігала вверх-вниз, але це було просто неймовірно. Я пам'ятаю, як я з братом обговорював стратегії гри в цю гру, як краще тактичні якісь рішення використовувати, де краще який е, взяти кулемет, чи, можливо, де кинути гранату і так далі. І ця гра була таким прикладом командної роботи і використання якоїсь тактики. Ну і, звісно, куди ж без е, Sims. В перший Sims я не грав, у мене почалося знайомство з серією Sims, це був Sims два. У мене був такий диск, де було ще доповнення, щось там, якісь вечірки, якщо я не помиляюся. Ну і це взагалі був взрив башки. В цьому світі можна було втілювати свої різні фантазії, будувати будинки, з кимось розмовляти, будувати стосунки або там робити величезну сім'ю. І коли я вперше це побачив, я просто не міг повірити в те, що в принципі гра може дати тобі відчуття настільки крутої паралельної реальності, де ти можеш керувати персонажем і проживати, по суті, ще одне ж віртуальне життя. Це було офігезно. Також не можна не згадати, звісно ж, Need for Speed Underground. Я пам'ятаю, що коли в мене не було П К, ми ходили в ігротеку, і там ми грали в перший Underground. Коли було, я пам'ятаю, десь п'ятдесят копійок година, можна було пограти в ігротеці, там збиралося дуже багато людей, і ми просто не могли повірити, що є така крутезна гра, де ти можеш кастомізувати повністю автомобіль, змагатися, можеш їй круто робити якийсь тюнінг, як це було там трішки пізніше вже в фільмі «Форсаж». Тобто це була гра про автомобілі, яка не була там чимось для мене улюбленим якимось жанром, але це було настільки цікаво, настільки незвично, що ця гра точно залишилася в моєму сердечку. Звісно, одним з першим моїм ер пе ге досвідом стала The Elder Scrolls Oblivion. Ну і коли вона тільки вийшла, ми її там встановили на наш П К, який був на той час навіть вже досить старенький. І я просто пам'ятаю, як ми запускаємо цю гру, і там натискаємо нова гра, і ти просто бачиш створення персонажу. Ти в якійсь тюрмі, приходить король, який каже тобі: чувак, так, виходь, нам треба з тобою там вирішувати ряд проблем. Ти починаєш щось там вибирати, ти маг, чи ти воїн, чи ти обирати расу до, ще до цього. Це була настільки неймовірна подорож, що з того часу я по сей день пам'ятаю ці перші ігрові сесії в The Elder Scrolls Oblivion. Коли ми після того, як пройшли пролог, виходимо в відкритий світ, я не міг просто уявити, що в принципі будуть існувати такі ігри, які будуть дарувати якийсь подібний experience. Тобто це величезний відкритий світ, досить детальний, купу різних квестів, купу різних активностей, міста, села, купу всього, і це все в одній грі, яка тобі дарує купу емоцій. Також, звісно, жахи стали теж вже класикою мого ігрового досвіду. Я можу згадати одразу Cold Fear від Ubisoft або ж F.E.A.R. В ці ігри я грав неповноцінно, а частину я дивився, як грає мій брат. Туди можна ж е, зачислити ще і Silent Hill, тому що Silent Hill був таким дуже моторошним для мене досвідом, оскільки це така реально страшна гра. Якщо навіть зараз ви пограєте там в другий Silent Hill, тому що я саме в другий вперше пограв, ну точніше і побачив, і потім і пограв у брата. Це було настільки стрьомно, що мені потім і сни, сні снились якісь дивні, і взагалі іноді я навіть не хотів ввечері грати, тому що це було реально стрьомно, оскільки там було купу моментів, які були, ну, досить криповими. Cold Fear — це місцевий клон Resident Evil від Ubisoft, де ви потрапляєте на корабель, там теж є зомбі, теж у вас різна зброя, ви по цьому... Це величезний корабель, більшу частину гри ви знаходитесь там.
І якщо ви ніколи не грали в цю гру, я вам просто рекомендую її спробувати. Так, звісно, вона вже зараз буде виглядати не так круто, але ви просто задумайтесь, коли будете грати, наскільки на той час, там дві тисячі четвертий — дві тисячі п'ятий рік, вона виглядала і як вона відчувалася. Це бомба. Хроніки Рідіка — це був унікальний досвід. Там я вперше побачив, що таке справжній стелс, як він працює. Також для мене це була графічна якась новела, тому що я до того не бачив нічого подібного. А графіка в Chronicles of Riddick дійсно крута, і навіть зараз ви можете її спробувати пограти. Це було досить круто. Також там була крута діалогова система, там був захоплюючий сюжет, там була супербойовка, я такої ніколи ніде не бачив до того в той час. І взагалі, теж, якщо ви ніколи не грали в Хроніки Рідіка, це, напевно, одна з порад, яку б я вам дав, це вам точно треба це спробувати. Ну, Resident Evil чотири, тут навіть не треба нічого вам розказувати. Я думаю, кожен з вас хоча б раз десь чув про цю серію. У мене знайомство почалося саме з четвертою частиною. Це гра, яку грали всі. Всі мої друзі, друзі мого брата, ми з братом. Я її перепроходив просто купу разів. І саме тоді, коли вийшов ремейк, я з задоволенням його пройшов, тому що це подорож не просто вже в оновленому графічному е, двиглі, а це ще і досвід, який був в мене в дитинстві. Тобто в мене одразу флешбеки, як я тоді в це грав. І Resident Evil чотири – це приклад достойної, крутої гри, яка на той час виходила на персональні комп'ютери. Але хочу зазначити, що я грав на, на ній на клавіатурі, а ті, хто з вас грав на клавіатурі в Резіка, ви повинні знати, як дуже зручно там було керувати всім. Особливо моменти, коли падає валун, і треба бігти і натискати в один момент якісь клавіші. Що то за клавіші, як то працювало, я по сей день не знаю, але це було весело. Кожна з цих ігор стала важливою частиною мого відеоігрового досвіду і сформувала моє розуміння і бачення відеоігор як мистецтва. Кожна з цих ігор і до сих пір викликає у мене посмішку. Тоді ми грали ще й з братом, проходили різноманітні ігри, робили щось вдвох. Тоді не було інтернету, і ми не могли так швидко знайти якийсь гайд, як пройти той чи інший момент. Всі ці спогади назавжди залишаться в моїй пам'яті як реально крутий досвід відеоігрового мистецтва. Сьогодні відеоігри досягли неймовірного розвитку. Ви можете бачити купу різних графічних рішень, купу сценаріїв, купу історій, купу досить великих проєктів або проєктів поменше. Але, знаєте, завжди приємно згадати, з чого ти починав як геймер, з яких ігор ти починав, що ти бачив. Особливо приємно, коли ти бачиш, що якісь легендарні серії або відроджують, або виходять якісь продовження, ти прям з такою, знаєш, дуже крутою посмішкою це сприймаєш і думаєш, наскільки ж це круто, що якісь давні серії можуть ще у когось бути якісь цікавість. Якщо вам сподобалось наше занурення в минуле, то, будь ласка, підпишіться на канал, залиште коментар і не забудьте про колокольчик. Напишіть у коментарях, які ігри на початку нульових стали особливими для вас. Мені буде дуже цікаво це почитати. І до зустрічі в світі відеоігор!